У звичайній домогосподарці або в бухгалтері дрімає талант Пікассо. Це доводять столичні художники. У Києві відкрилася виставка робіт учорашніх медиків і юристів. Усі вони тільки нещодавно взяли до рук пензля. Що з того вийшло, бачила Юлія Роєнко.
Складно повірити, але всі ці картини малювали люди, які донедавна тримали пензлик в руках вперше. Практично всі вони представники абсолютно різних професій – юристи, медики, декоратори, є серед них і домогосподарки. Але ризикнули в дорослому віці випробувати свій художній хист. 2-3 місяці під пильним наглядом професійних художників і представники прагматичних професій створюють от такі картини. Економіста Ганну це навіть надихнуло змінити роботу.
В детстве я говорила, что я хочу быть художником. И, в принципе, оно так в итоге и сложилось. Я хочу, чтобы вот это все стало моей работой. Я хочу уйти, в принципе, в художественную часть.
Оксана написала портрет доньки з фотографії та подарувала на 16-річчя.
Мне кажется, он удался, потому что, во-первых, он ей понравился, это самое главное. Ну и я нахожу, что сходство есть, <laughs> что немаловажно для портрета в принципе.
Кожен випускник арт-студії працює у своєму стилі. Вони з легкістю можуть розповісти, чим відрізняються картини, виконані масляними фарбами, та в яких жанрах доречніше використати інші барвники, такі як темпера та акрил.
У нас есть как отдельные мастер-классы, то есть это буквально 3 часа времени. Новичкам или продвинутым художникам, которые приходят на такие мастер-классы, всегда помогает наставник-художник, вот, и за 3 часа они могут написать картину.
Художники запевняють, свій перший шедевр створити ніколи не пізно. Намалювати його можна вже на першому практичному занятті, тим самим здивувати своїх коханих та близьких оригінальним подарунком. Виставка відбувається в музеї Тараса Шевченка та триватиме до 13 вересня. Юлія Роєнко, Роман Купріянов, События, канал «Україна».